Друзі, вчіть ваших користувачів бути самостійними, щоб користувачі навчились самі купувати продукт, самі за ним ходити в магазин. Ось. Ні, старайтесь не переступати через те, що ви стаєте якимось сервісним центром і ви носите продукт людям додому. Це не оціниться, і потім ці люди е, будуть зневажати те, що ви робите. Ось. Тому що ми в Coral Club приходимо просто для того, щоб змінити, покращити свою якість здоров'я і просто порекомендувати, що це, цей продукт функціонує, що це класно, і е, дати людині інформацію, але не бігати з торбочками, завозити. завозити. Я вам приведу один приклад. Я колись один Coral Mine на місяць повіз людині, яка після того більше ніколи в житті не купила цей продукт. Це був дві тисячі двадцятий рік, період пандемії. Ось. І мене зупинила на скутері поліція, да, і зробила мені там штраф. Ось. І е, це до чого? Що я не мав розвозити продукт по домам. Е, людина мала сама прийти в магазин, його купити, або купити з доставкою. Вчіться так, щоб ваші користувачі були самостійними. Ви не є сервісний центр. Для цього є всі умови, які організувала нам компанія. Пам'ятайте це.